Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, бажаю всім вам благословенного дня і початку тижня. Нехай цей тиждень буде сповнений для кожного із вас любов'ю, благословінням, нехай кожен перебуває в мирі, в здоров'ї і в щасті. До речі, про щастя. Ми багато про нього говоримо, тому що воно є для нас потрібне і важливе. Григорій Сковорода, філософ, богослов, поет, український наш такий діяч, сказав дуже гарні слова про щастя. Запрошую вас їх послухати.
Хвала блаженному Богові, що потрібне зробив нетрудним, а трудне непотрібним. Немає солодшого для людини і потрібнішого, як щастя. Немає і нічого легшого. Хвала блаженному Богові. Царство Боже всередині нас. Щастя у серці, серце в любові, любов у законі вічного. Хвала блаженному Богові.